Всім привіт! Я Аня. Вітаю всіх з початком зими. Сьогодні 1 грудня. Сьогодні я хочу записати відео про дропшипінг, хочу поділитися досвідом, своїм баченням цього, розповісти про власні помилки і висновки, до яких я дійшла. Почну з того, що розповім взагалі, як я до цього прийшла, як я з цим познайомилася і що взагалі відбулося після цього. Познайомилась з дропшипінгом я минулої зими, в кінці минулої зими, дуже так випадково знайшла там якусь базу постачальників, подивилася якісь відео в Ютубі, в Інстаграмі і вирішила, от, я хочу цим займатися, але якогось такого конкретного бачення у мене не було. Тобто зараз у мене більше досвіду, я вже краще розумію, як це все працює, але на той момент такого у мене не було. Я думала, о, клас, зараз я зароблю мільйони, буду така крута, куплю собі все, що я хочу, буду жити круто, з'їду від батьків і все в мене буде добре. Я знайшла постачальників, це був жіночий одяг, я там зробила сторінку в інстаграмі, почала її активно розвивати, активно вести, викладала одяг на шафу. І перша моя проблема була в тому, що я ставила дуже маленькі націнки. Тобто там різниця була буквально там 50-30 гривень. І в момент, коли я продала першу річ по дропшипінгу, я оформила перше замовлення там з менеджером від постачальника почала спілкуватися стосовно цього. Тобто я була без досвіду, я взагалі не знала, як це все влаштовано, як це все працює, і для мене це все було в новинку. Відповідно, мені було складно уявити, як це все має відбуватися і що я маю дійсно робити. Треба було, напевно, краще вивчити цю схему, цю сферу, але тоді мені так не здавалося. Перше замовлення. За перше замовлення я заробила 10 гривень. Тобто це було, ну, для мене це був шок, о, 10 гривень, клас. Але в такий момент постачальник дуже довго відправляв посилку. І, відповідно, покупець дуже був стурбований цією довгою відправкою. Це можна зрозуміти, це нормально. Тобто відправка була дійсно дуже довга, більше ніж тиждень ми чекали на відправку. Мене просили повернути гроші, а на той момент, ну, тобто я їх віддала, у мене їх не було, у мене було просто 10 гривень зароблених. Я там благала цього покупця, там почекайте ще трошки, і вже потім відправила замовлення. І я дуже була під враженням, адже, ну, я не очікувала, що буде настільки складно, що така ситуація може статися.
що я буду так переживати через те, що у мене буде стільки таких схвилювань, нервів і емоцій стосовно цього. Для мене це було, ну, щось незвичайне, щось дуже дивне і взагалі якось це склало не дуже гарне враження на мене, так? Потім я почала поступово там викладати більше речей, мені писали, я там заробляла, заробляла, щось там за перший місяць у мене вийшло заробити 1000 гривень. Але впродовж цього всього місяця і далі я стикалася з тим, що у постачальника не було відправки накладним платежем, і я стикалася з тим, що нема повернення, є лише обмін. І в цьому була, напевно, більш моя провина, адже я не настільки якісно шукала постачальників. Можна було зробити це все набагато краще, знайти людей, які дійсно і оформлюють і обмін, і повернення, і швидкі у них відправки, адже ось ця історія, що потрібно дуже довго чекати, щоб тобі відправили товар, вона забрала в мене можливість заробляти більше, адже не всі люди згодні на такі умови. І це доволі зрозуміло, я б теж не дуже задоволена була таким відношенням, сервісом і взагалі такими послугами. А це була перша причина, чому мені не вдавалося. Тобто, ще раз її проартикулюю, перша причина, чому мені не вдалося заробити багато грошей на дропшипінгу, моє небажання шукати кращі умови, шукати кращих постачальників, які могли б відправляти товар швидко, у яких би був накладний платіж і які пробили і обмін, і повернення. Тобто це реально дуже важливий пункт, і саме оцей пункт може збільшити ваші продажі в кілька разів, і це реально дуже важливо. Це відео вже буде більше про мої помилки і дійсно, чому мені не вдалося заробити багато грошей на дропшипінгу. Тому наступна помилка, наступний факт, який на це вплинув, це сам товар. Я продавала жіночий одяг, і я думаю, там багато людей бачили цей одяг в інстаграмі. І спочатку я не розуміла, ну, що я продаю. Я продавала дуже дешевий одяг, який неякісний, який там, ну, реально неякісний. І, відповідно, уже пізніше до мене дійшло це усвідомлення лише цієї осені. Я зрозуміла, що от я продаю людям, по суті, я продаю людям, не постачальник, саме вони зі мною спілкуються, відповідно, я їм продаю щось неякісне, відповідно, те саме неякісне, той самий неякісний фідбек, згадуємо умови, які були в першому пункті, я отримую назад. Людина незадоволена, ну, тобто речі реально якісь не дуже. Ну, я думаю, за таку ціну вони розуміли, що вони замовляють, але, знову ж таки, товари неякісні, умови співпраці неякісні, і, відповідно, оцей весь коктейль повертався мені фідбеком, і якогось такого задоволення, якогось піднесення я не отримувала. Тобто, відповідно, цей той самий фідбек, енергія, яка йшла назад від людей, була скоріше негативною, ніж позитивною. Бували дійсно класні відгуки, там, бували дійсно круті випадки, коли там все йшло добре, речі класні були, але в більшості випадків, тобто десь, напевно, 70% всіх моїх продажів несли саме такий вайб. І перше, це якось демотивувало, так, адже я не отримувала ні відгуків, нічого я не отримувала, просто якийсь такий сухий контакт. І, по-друге, знову ж таки, оцей зворотній зв'язок, який просто відчувався, що люди не задоволені, він теж впливав і на гроші, і на кількість продажів, і на мій стан. Наступний пункт – це той самий сухий контакт. Я чомусь не вважала важливим на той момент зробити якусь таку теплу комунікацію. Я завжди ввічливо писала, відповідала, завжди відповідала на питання, але у мене це все було якось так дуже сухо, і я ніколи не писала «напишіть мені відгуки». Наступний, до речі, факт – відсутність відгуків. Ну, тобто їх було там не дуже багато, але, знову ж таки, людям потрібно бачити, що в тебе є відгуки. Людям потрібно знати, людям потрібно бачити, що тобі можна довіряти, що в тебе можна замовляти щось, і це реально дуже важливо. І саме ця суха комунікація слугувала тим, що до мене ніколи не поверталися люди. Тобто, вдруге, у мене нічого ніколи не замовляли. І знову ж таки, це урізало кількість продажів, відповідно, і мій заробіток. І це все, от всі ці чинники, вони разом просто блокували все. От реально блокували все. І от нещодавно я прийняла рішення, що я більше не буду цим займатися. Це для мене був такий досвід, це в мене буде вже пройдений етап. Я надалі не планувала таким займатися, хоча, я не можу вказати нічого стосовно майбутнього, може бути все, але зараз я в собі бажання цього не маю. Продовжувати цим займатися, шукати інших постачальників, якось знову відкривати ці продажі, оцей контакт, оцей транзит, знову цим всім займатися. У мене бажання дійсно немає. Я розумію, що я витрачала дуже багато часу на публікації товарів. До речі, про Інстаграм. У мене був Інстаграм, але знову ж таки я вкладала гроші в рекламу Інстаграму, але багато мені підписників, замовлень це не принесло. За весь час, майже за рік, в Інстаграмі у мене було 2 чи 3 продажі. Розумієте, яка статистика? Грошей я набагато більше туди витратила. І сам, знову ж таки, через те, що мені треба було вкладати в рекламу, націнки у мене були маленькі, потім я підняла націнки, і продажі в мене знову ж таки впали, адже, ну, дійсно, той одяг, який я продавала, він не варто тих грошей взагалі. Ну, тобто повністю. Це було щось таке незрозуміле, неприємне і взагалі не потрібне. Вся ця сума факторів привела мене до того, де я була. Тобто заробітків у мене не було ніколи більше, ніж 1000 гривень за місяць. Тобто, так, це знову ж таки більше, ніж нуль, але глобально це не те, чим я б хотіла займатися, розумієте? Коли ти витрачаєш дуже багато часу, сил і енергії на те, щоб воно щось йшло, а в результаті ти отримуєш нічого, по суті, так, це дуже впливає на якість твоєї вмотивованості продовжувати займатися чимось. І дійсно, в якийсь момент я просто вигоріла. Там в мене були періоди вигорання також, коли я просто не займалася цим, просто відповідала, пасивно цим займалася, так, не викладала багато товарів. Але таким от фінішом, крапкою в моїй історії з дропшипінгом стала ситуація, коли в мене замовили сукню, у якої були заміри, тобто розмір мав співпадати з замірами, їх давали, так? І людина в мене просто замовляє сукню, вона приходить маленька, тобто не того розміру, який потрібен. Я пропоную обмін на розмір більше, і знову ж таки це відбувається, це тягнулося протягом 3 тижнів, розумієте? Тобто людина мала оплатити доставку назад, вона мала чекати ще тиждень, поки їй обміняють і знову відправлять посилку, оплачувати посилку назад, і їй, знаєте, що прийшло? Той самий розмір. Коли я написала постачальнику з цією проблемою, я отримала відповідь, а чому людина не перевірила посилку на пошті? Тобто для мене стало це крапкою, дійсно, я не хотіла далі продовжувати це все, адже я дійсно не бачила сенсу в цьому всьому. Можливо, це якась моя внутрішня слабкість, так, що от я не довела діло до кінця, не вивела його на рівень, який би мене задовільняв, і якось не викладалася на максимум. Можливо, мої стратегії дійсно були якимись невдалими, але це мій досвід, і я дійсно за нього вдячна, адже саме цей період, цей рік дав мені можливість спілкуватися з людьми, дав мені можливість краще уявляти цей світ і бачити різними очима його, розумієте? Тобто на всі ситуації можна дивитися по-різному. З мого погляду, з мого боку, це виглядало як «ой, мене всі підставляють, ой, я така-така», з боку постачальників їм взагалі байдуже, тобто їм гроші приходять, і у них дуже багато таких самих дропшиперів, які цим займаються, так, і по суті їм байдуже. На один більше, на один менше, тому вони, на мою думку, не дуже шанують оцей весь процес. Це була історія мого досвіду з дропшиппінгом. Я сподіваюся, комусь це було цікаво. Можливо, когось це наштовхне на нові дії, нові стратегії. Я розказала про свої такі базові помилки. І дякую за перегляд. Мені дійсно дуже приємно, що мене дивляться, що мені пишуть, ставлять лайки. Але знову ж таки, мені приємно, що все це йде по бажанню. Нагадую, що мене можна підтримати на платформі Buy Me a Coffee або ж зробити разовий внесок на карту. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!